Всіх вітаю. У нас настав час жнив. Сьогодні 31 серпня. Розпочинаємо косити соняшник. У нас вже 2 дні назад знайомі почали косити. Декілька знайомих. Прогнози, ті, які в них повиходять по жнивам, не дуже такі, скажімо так, гарні. Перші посіви, що почали косити, косять десь 7-10 центнерів. Тобто соняшник засушила, він повністю не налився, вологи не вистачило тої зимової, що було накопичення. Хоч деякі дощики проходили, але цього мало. Косять з гарною натурою зато 420 плюс, тобто олійність є у соняшника. А ми їдемо і починаємо в себе косити. Що ще цікаво, вийшло у нас виростити таку сою. Також, думаю, соняшник з косами вона підійде, вона почала сохнути, бобики поналивались, непогана кількість бобів. Нагадаю, це у нас класична соя Командор. А у нас происходять такі справи. Підтягнув всі роботи якраз до початку жнив, задискував другим слідом всю пшеницю. Так, на добрячу глибину, десь в середньому на 17-18 см вийшло. Тому зі спокійною душою починаємо косити соняшник. А якщо вже бур'яни полізуть по цій пшениці, по полю, то да, вже пройдемо компактором вже взимку. Або глянемо, якщо не буде багато, то може нічого робити не будемо. Да, сонях тупо засушила, чорний. Що по соняху? Сонях у нас посіян Белфіс і Оазіс. Як ми сіяли? 7 банок Белфіса, одна банка Оазіса. Це такі наші експерименти, вже декілька років практикуємо для кращого запилення, скажімо так. Не знаю, це типа научно не доказано, але ми по нашим полям побачили результат, коли підсіваєш трохи інший гібрид в соняшник, він краще запилюється. Жатка Sunspeed, класична. Зараз хочу ще показати, що з нею за декілька років, це ж для мене странно. Жатку тягаємо Тойотою. Жатка 21-го року, нова була, але дивіться, як у неї краска пооблазила. На ліфтерах, на боках, де терлася. Але мені таке здається, що там нема ґрунта просто-напросто. Оригінальна тележка, оригінальна жатка. Брали спеціально для соняшник, бо кажуть, типу, як сама найкраща жатка.
Так, по налаштуванням не забуваємо відкривати передню частину підбарабання, де стоїть прийомний бітер. На соняшник, на горох, на сою обов'язково відкривати, щоб менше було культури. Рычаг вниз, тут як нарисовано вниз, це приоткриваєш. Верх повністю закриті тоді. Комбайн налаштували і прем. Але бачите, ті два рядка, що всівали, вони ще зеленкуваті полосками. Ну нічого страшного, ця суха перемішається. Ще щось і сипав бункер. Так, по налаштуванням комбайна. Подбарабання 29, вітер 1100, обороти барабана 400. Верхнє решето я ставлю як, може хтось скаже неправильно, але більше як на ниві, верхнє менше 8, нижнє більше 11. І вже регулюю швидкістю чистоту соняшника. Отут якраз хотів би показати, краще видно ось ці рядки, які ми всівали. Вони ось так прям зелені ще стоять. Лупимо, налаштували комбайн, вроде наче втрат нема, пішли подивилися, є полупуста сімочка, але нормально. Косить ніхто в бункер, там пусту або мусор нема сенсу, віяти нікому цим займатися, а коли здавати, все одно скинуть на мусорі та на там, так що, блін, це таке діло. Зараз комбайн налаштував, далі буде косити помічник комбайнера, а я пру в гараж і ганю фуру. Водія зараз нема. Дід Валентин не в змозі вже за станом здоров'я їздити, тому буду і на комбайні, і на фурі одночасно. Помічник буде, будемо друг друга з помічником міняти. Поки буду на полі косити, він відпочиває, а я буду потім, як висипати вже у склад, то він буде мене підміняти і косити. Так, що першу машину привезли, зважили, поки воздух качається на мані, трохи такої філософії. Отже, косять у нас по регіону перші соняшники 7, від 7 там, до 10 центнерів. Те, що ми зробили обкоси, накосили, вийшло трохи більше 13 центнерів. Але це, я так думаю, що, як вам правильно сказати, коротше, ті, хто сіяли 50-60 тисяч, косять 7 центнер, 7-8. Ті, хто сіяли гуще по цьому року, ті косять більше. І виходить, що ну, Ну, це, звісно, таке моє спостереження, що типа, треба сіяти трохи густіше. Ми сіємо вже, ті, хто дивляться, 70 тисяч на гектарів. За рахунок густоти, так як вологи не було, сонце запекло, вона хоч дала хоч ті свої там 13-14 центнерів. Менше типа сіяли, так само вологи не було, вона так само засохла, тому що не було накопичення вологи з самої зими. Так як, ну, те, що так як є. Далі буде видно по оранці, по рихленню, по всім іншим. Підписуйтесь, спостерігайте, а ми йдемо далі, робити гарні кадри.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс їй слова. Веселі земля віри і сила, щастя усім дай. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог.
Коротше, перший день не приходить просто так. Вже поламали комбайна. Відірвалася. Циліндр відірвався на вигрузному. Ну ми вже колись робили, блін. Жесть. Фух, промучились 2 години. Страшні. І футболки рвались. Зробили, далі печем в бій. Шалені жнива виходять. Ну, перший день завжди такий. Поки налаштуєшся, десь щось вилізе, якийсь бок, що не додивився в гаражі. Так воно і є. Але добре, коли машина Toyota, накидав туди сварку, болгарку, електростанцію і погнав. Все можна в полі відремонтувати.
Соняшник грязноватий виходить, вітру багато не добавиш. Вроді як і маса є це все, але попадав соняшник, палки лежать на землі, треба косити низько. Велика кількість проходить решток через комбайн і вітру багато не навалиш, бо соняшник починав жопу вилітати. Але, в принципі, для цього року це нормально. Врожай трошки почав підвищуватися після обкосів країв. Десь на цьому полі в середньому на круг, ну, більше 15 точно вийде. Так що нормально. Наварили, наколхозили, але тримається, вистачить, потім будемо переробляти. Ось комбайн вже краще підлаштували, вже пішла чистіше. Зараз покажу. От так виходить соняшник. В цьому році буде грязнуватий. Зазвичай, коли налаштовую комбайн, не жалкую, скажімо так, добавляю вітру побільше. Якщо якась полупуста, хай виліта. Але в цьому році, так як немає такого врожаю, будемо косити грязнувато. Звичайно, ми косимо, і подивлюся, може вставлю. У мене залишилось відео з минулорічною ним соняшником, яка чистота. Це ми так зазвичай збираємо. Якщо є, я його вставлю. <clears throat> А так по цьому році піде нормально, думаю. Що є, то є. Ніхто ж не жаліється, але, звісно, рік клімат міняється. Дуже, дуже, дуже помінявся цей клімат. Що його робити, переходити. Хоча, бачите, перший раз от сою ще й непогано вийшла виростити. Така ще більш-менш, звісно. Я бачу, та й багато, і на краще. В нашому регіоні взагалі її не вирощують, а тут ще й така виросла. Звісно, комбайн потім покаже. Але думаю, буде нормально. Ой. Фух. На цьому відео буду завершувати. Хотілося б побажати всім гарної погоди, мирного неба, звичайно, перемоги нам. Також, ну, все, в принципі. Всім до побачення, до зустрічі. Підписуйтесь та слідкуйте. 3. І насіння чистіше. Отак обирає клас Лексіон. Нема мусора, ніде нічого.